І всім привіт, з вами Твістер, і це, ну, друга частина, але це заново все починаю виживати. Я буду виживати без степи. Пробачте, що в мене трохи голос не такий, бо я заслаб. І я виживаю на тому ж самому сервері. І я думаю піти на те саме місце, де моя хата була. Якщо там ще, ну, не все застроєно, то я там побудуюся. Якщо там вже все забудовано, то я піду на друге місце. IP сервера я кину в описанні. Мій нік. Ой, вибачте. Мій нік це. Я забув. А, Tvister 123. Я думаю, ви мене знайдете на сервері, і ми повернемося, коли будемо вже коло виходу з спауну. Я вернувся, і дивіться, красота, все гарно. Вертаємося назад. І дивіться, Армагеддон. Ну, стовби побудовані вверх. Тут того на цьому сервері є школа, але я думаю, ми не будемо учитися в тій школі, бо ми вже і грали, і багато я вже знаю про Майнкрафт. Тут нема що вчити. Я як дурак говорю, ну, в мене щось тут є. Я думаю, зразу у ендерсундук покласти алмази і ось цей блок. Все, можна йти від. Все як було. Ось ця школа, її вже перебудували, чи то така була, ми подивимося на дизайн школи. Дивіться, ну, якщо ви перший раз зайдете на цей сервер, і, ну, або Майнкрафт, то шукайте керівничку цієї школи, і вона вас навчить паркуру, навчить вас битися і все таке. І все таке. Ой, мене підлагує. Багато людей на сервері. Я зараз повернуся. Ой, вибачте, то мене заглючило. Кажу, це закритий сундук. Якщо ви хочете зі мною грати, я повторюю вже це, то я кину вам IP в описанні. Я, може, буду, як і казав, знімати відео з Роботіком, або буду знімати з Рубіком. І ви мені напишіть в коментарях, по якій мові краще розмовляти, по українській чи по російській. Я і по тій, і по тій добре розмовляю.
І ми майже наблизилися до моєї хати минулої. Ну, вона ще є, просто тут вайпу не було. Уже минуло за 2 тижні, а вайп ще не був. І дивіться, екшену, здається, в цій серії не буде. Я знімати серії буду по 15 минут. Бо більше мені програмка не дає можливості знімати. У нас тут хата. Що я ще можу казати вам? Точно. На цьому сервері нема таких, ну, тут нема таких команд, як. Ну, є команди, як SetHome, чи що, чи ще, ну, чи ТП, але у них є одні мінуса. Ти пишеш SetHome 1, і він тебе лишиться. Якщо ти напишеш десь в інакшому місці SetHome 2, то все. Твій той перший SetHome не сохраниться, бо він тут лише на цьому сервері дозволено один. Там є якийсь чувак, я попробую його вбити, щоб нас. А, то креативчик не вийде. За ТП те самий мінус, тільки там, коли ти пишеш ТП, майже весь нік пишеш, але решту не знаєш, то там не додається решту ніку, який є на сервері. Ну, ви, може, зрозуміли, бо я грав на одному сервері, але його вже заблокували, бо там було багато читерів, гріферів і всякого такого. І йо-моє, там кінець світу. А ну, у цій серії, я думаю, ми. Йо-моє, добре, що тут з висоти впасти нічого не зніметься. Це плюс оцей лише один сервері. Я думаю, ми дійдемо до кінця світу і знайдемо місце для дому. А в другій частині я буду будувати дім і, може, піду заробляти гроші. Так. А, тут того нема входу, ну дивіться. О, я думаю, може, ми в цій серії навіть не будемо, як би це сказати, іти шукати місце, а побудемо в шахті. Ні, ну в другій серії краще побути в шахті. І я не знаю вже, про що вам казати. Тут нема екшену і нема з ким поговорити. Я думаю, коли від це виберуся, я вернуся. І я вернувся, і я виліз з тої хати, ну, з тої деревні, дерищі, дивіться, я знайшов хату розправ. Ну, вона вже, здається, облутана.
Ну, та вона облутана, як я й чекав. Бо не може бути на сервері хати, яка не може бути облутана. Хіба що є такі. А, тому є. Що десь далеко, а ти такий біжиш і знаходиш. Ну і я не знаю, я ніяких чуваків не знайшов. У мене лице сумне, бо нема з ким битися, на що я присів. Ну, і коли я відти вилазив, я добув 8 вуглю, там було по стінах розкидано. Чекайте, у мене технічні неполадки. Я вертаюся і дивіться, тут твій чувак. Я думаю, він не, блін. От я протупив, і то добре протупив. Дивіться, він зараз залізе. Дивіться, який він. А, ну поняв я. Тут у нього дім. А ні, то вище. Блін, треба записати спав. Я зараз вернуся, коли добіжу до того чувачка. Ех, але він уже зникнув, вийшов, пішов відси. І я тепешнувся на спаун, бо там я не знайшов і думаю бігти в другу сторону. А ні, там хтось є. Вибачте, що такі підлагування, бо в мене трохи підлагує за телефон. Блін, я не знаю, куди йти, бо зараз знову буде треба писати спаун. Йо, я дурачок. Вибачте, ну, я так і точно, блін. Я повівся на легку уживку. Ну, ви зрозуміли, дивіться, там чувак такий жирний. Я не знаю, де він, тільки він знає і все. А ну зараз я до нього коли підкопав. І я його знайшов, і це була пуста трата часу. Дивіться. А, ну правильно. Він ще й залагав. Простий чувак, який залагав. Ну йо-моє. Я не маю що робити. Я думаю, зараз тепешнутися на спаун і від спауну знову продовжувати. І знайду вже місце для побудови дому. Дивіться, в чому тут є фішка на сервері. Ей, все одно пропалився. На цьому сервері є фішка, що тут є ось такий во прохід. Я вже раз так одного чувака за собою попхнув, він пішов, а я за ним. І я так собі здобув ресурси. Я думаю, ми десь тут побудуємося. Я вижу, тут мало займано.
А, ні, я пам'ятаю це було місце. Тут того у самому кінці світу. Та, тут є самий кінець світу, не дивуйтеся. Є дискотека. І я десь там побудувався, тільки з другого аккаунту. Ну, я думаю, коли найду, я вернуся, або навіть не буду вертатися. Найду місце для дому, поставлю або фундамент, або зразу закінчу. Я ще так і не оприділився. Або знайдемо дім незапривачений. Оце буде добре. Відберу собі дім і буду мати його. А, і тут того нема дому, хіба щось це. Якщо його ще запривачили, то вообще. Ні, ну він не запривачили, але він мені не потрібен такого дому. Я думаю, знайду новий дім. Інакше, точніше. Запривачено, як і хотілося чекати. Як і очікувалося. Я тут того грав, то я трохи вже вивчив цю місцевість. Тільки я ще не так і добре вивчив, але хоч щось я вже про цю місцевість знаю. Ну, я думаю, коли знайду незапривачений будинок або незапривачену, ну, територію, то я вернуся. Вибачте, що в мене такі затримки, чи я щось сумно говорю, бо мені нема що робити, то я вже у мене ще не вечір, але мені вже сумно. Дивіться, яку я жилу знайшов від адського кирпича, ну, від пеклового цегли. Йой. Я коли добуду, я вже вернуся. Ну і я вже майже все розібрав. Ну, ще цей останній блочок, то й можна йти. Ти йду я шукати місцевість. Ну, я вернуся, коли знайду дім, а не запривачений, або коли знайду місцевість. Добре, бо тут вижу місцевостей мало добрих. Я поверну через одну, дві, три. І я вертаюся, я знайшов дім. І видите, він має підвал. Ну, я вже почав його облаштовувати. Це майже коло того самого місця, тільки трохи далі. Я так і далеко не ходив і не обдивлявся всі доми. Ну, ось тут у вас заберемо переважно все.
Заберемо все, що можна. Я ще по тому побігаю і пошукаю більше луту. І дивіться, на чому ця серія буде кінчатися. Я думаю, ой, оце все прибрати і добудувати дах, і забрати скло, і поставити все, що було добре. І в наступній серії, я думаю, буду будувати. Це домик, дом Мастука. Якогось Мастука чи як там, я не розумію його наголос. Но дім цей мені не подобається. Як я був дизайн, ну, я колись міг добре будувати домівлю, але я потім з цим забив, на це забив. Бо я перестав грати в Майнкрафт, і я свої, як би це сказати, навички дизайнера загубив. Ну, але так то мені такі доми не подобаються. У мене буде, думаю, у мене тут буде, ну, і підвал буде, і у мене буде горище. На горищі, ну, у мене буде спальня, а тут у мене буде лутова. Або наоборот. Ну, ні, наоборот не буде, або там. Ну, бо, наприклад, дивіться, ви спите, а там якийсь пробігає і дивиться, як ви спите. Вам би було гарно. Ну, приємно, як на вас дивляться. Угу. Ну і дивіться, значить. Я зараз це все відси забираю. Ну, майже все. І думаю будувати, ну, у цьому сундуку лише було ось це. Тут вам мало ресурсів, но мені на то все одно. Головне, що я вже половину ресурсів на халяву собі забрав. Треба поставити сундук. Най стоїть. А ось це. І я виложу сюди. Ой. Я не знаю, но я виложу оце, що мені не потрібно. Це ліжко, ось це. І ось це. І зараз я запривачу дім. І думаю, вже в наступній серії ми продовжимо. І я зараз повернуся. Ну, я думаю, на цьому прощатися. Я вже дім заприватив. Я ще нічого не міняю, я лише думаю вже в наступній серії перебудовувати дім і зносити те, що мені тут не потрібно. Ну і всім па-па, IP в описанні від сервера я вам кину. Ну і всім па-па, до зустрічей!